Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І сьогодні я знову вас запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати таке блюдо, як фарширований перець. От такий перчик маю, бачите, я вже його помила, почистила, серединку почистила, бачите, отак. Він уже готовий, тільки фарширувати його. Для перчику мені потрібно фарш пів кілограма, свиний фарш у мене. Кожен бере, який любить. Томатна паста, дві столові ложки томатної пасти, перець, сіль, півлітрова баночка рису. Зараз покажу, що я буду з нею, як буду її запарювати, його запарювати, оцей рис. Три листочки лаврового, листо, лаврового листя, пучок петрушки і дві такі середненькі цибулі для зажарки. Ну от, що мені сьогодні потрібно. І так що, дівчатка, кому цікаво, залишайтеся зі мною разом на каналі, будемо готувати такий фарширований перчик. Я покажу, як я його фарширую. А зараз покажу, дівчатка, там мені писали, от дівчатка, що, що можна робити з таких кабачків заморожених. Вони робляться водові, і що з них можна тоді робити. Я показую, я е, от розморозила, бачите, вони в мене опечені які. Я показую, які вони в розмороженому вигляді. От бачите? От, от які вони. Вони, да, водичка є трошечки, ну це ж не свіжий кабачок. От бачите, які вони, а дивіться. От. І можна ще навіть трошечки грубенькі їх нарізати. Ну, мене не дуже люблять їх грубенькі, щоб були нарізані. Вони вже обрізані, обжарені трошки, вони не, не, не є такі сирі. От сирі заморозили, да, вони дуже водяні робляться. А ці, будь ласка, я навіть скажу, як я їх жарю у клярі. Я отак беру їх, розморозю, тоді готую от всю заправу, там перчик, цибулю, на терці це все тру, чесночок, посолю, даю трошки тоді до цього маринаду водички і зразу беру, от так, приготую кляр, яйця зіб'ю там, ну, кожен знає, як кляр робити. І зразу беру їх, мочаю у цю маринаду, цей цибулька, там, де цей перчик, чесночок, і тоді у, це, у муку, і потім у яєчко цей кляр, і жарю, вони, я вам скажу, як свіжі. Так що, дівчатка, не переживайте, заморожуйте, це дуже смачно зимою. Для зими це, як на, ну, мені дуже подобається. Попробуйте, і вам теж сподобається. Так що не бійтеся. Отакі вони мають вигляд, коли вони розморожують. Бачите? От. Отакі вони. Я їх трогаю, вони тверденькі, нічого там немає. Ну, водичка трошки відійде, ну, ясно, що вони заморожені були. Це ж ми не з города прийшли і свіженькі. Це робимо. Ну, все. Я за кабачки, думаю, сказала, якщо хтось подивиться, то та дівчинка мене подивиться, що запитувала мене, будь ласка, тому що це об'яснити там дуже багато писати треба. Я об'ясняю так.
Ну, тоді я зараз промию рис. Я йду промию рис. Кожен промиває рис, як, як, як знає, та як промиває, в трьох-чотирьох водах. І далі покажу, що буду робити. От, дівчатка, рис помила я, бачите, рис митий. Висипаю в каструльку. Я його варити, проварювати рис не буду. І маю гарячу воду, гарячу кипячену воду, тільки що скипятила. І тепер я оцей рис запарю, просто запарю цією водою. Отак. Отак десь на два пальці вище я насипала рису, вище я насипала цього кип'ятка. І все. Я закриваю кришечкою і тільки поставлю ще чуть-чуть так, ну чуть-чуть так, щоб вода якби, щоб він добре як пропарився в воді, не закипів, тільки пропарився. І все. На хвилинку-дві. Рис я, дівчатка, поставила вже набухає. Я тільки так водичка почала так як закипати, і зразу я виключила його, накрила і все. Так він в мене буде набухати. Я його проварювати не буду. А зараз, поки рис запарюється, там набухає, я покришу оцей пучок петрушечки, поріжу цибульку кубиками. Це для вже цибульку для зажарки томатну, з томатною пастою. А це вже для рису дам, коли буду все замішувати начинку. От і все. Напевне, потім покажу вже вам, як буду все замішувати, як у мене набух рис. Дівчатка, от і все покажу. Буду робити, дівчатка, вже зажарочку для рису, але покажу вам, що ще треба мені двісті грам, забула, як завжди, двісті грам сметани. Сметана стояла в холодильнику і забула виняти. І олія рафінована, бачите? От, вибачайте, забула просто машинально. І покажу вам, як я от запарився рис. Бачите, як запарився рис у мене гарненько. Він такий трошки як недоварений. Не розварений, недоварений, так хрупостить. Я попробувала, трошки хрупостить. Я його зараз промию холодною водою рис, а от буду робити зажарочку. Дехто дає до зажарки моркви, ну, я не даю. Ну, десь так грам сімдесят влила олії. У нас не люблять е, з морквою перець начинений. Ну що, так не люблять, і я от не додаю. От, даю цибулю, що я порізала, такі дві цибулині. Зараз тільки трошечки протушиться вона, небагато. От. І поки вона буде тушитися, я промию рис. Ну, от, цибулька вже протушилася, бачите, яка вона стала. Так, чуть-чуть лише почала золотистою ставати. І додаю от сюди ці дві столові ложки томату. Я оцю всю зажарочку не буду давати до рису усю. Я трошечки залишу для сметани, для заливки. Буду робити ще сюди, додам сметану по тому і буду робити таку заливочку сметану з томатом для перчику.
Так трошечки, довго не буду його жарити вже томатну пасту з цибулею. Трошечки. Трошки посолю, так. Чуть-чуть, небагато. От. Дрібку солі, як у нас кажуть. Ну, от, можна сказати, і все. Томатна паста піджарилася вже гарно. Зараз я от ложечки такі зо дві. От. Більше мені не треба. От скільки, дві ложки столові я відібрала звідси, тому що я зараз сюди ще додам води. Отак прямо. Ну, десь грам сто-сто п'ятдесят води. І вона зараз мені трошечки закипить. Недовго я знову так, горить, горить вогонь. Отак воно зараз тільки закипить, я зніму і вже буду робити до перчику рис, буду все-все разом замішувати. От і все, воно трошечки закипіло з томатна паста. Розійшлася трошки і все, буду виключати. Все. Піджарочка готова. І вже буду, дівчатка, замішувати от рис для перчика. Так, першим довгом я додам сюди от фарш. Бачите, фарш. Оце я увесь сюди додам. От рис, який, бачите, який розсипчастий получився рис. Чуть-чуть недоварений був. Так, перемішаю його трошечки рисом. Тепер додам сюди зажарочку. От. Так. Теж вимішаю гарненько зараз.
Тепер даю сюди петрушку, ту, що я нарізала. Бачите, всю не дам, тут занадто багато було. А так. Петрушки дає хто як любить, хто як має смак на петрушку. Можуть і не давати, хто не любить. Так, тепер дам перчик. Я прямо так розкрутю його. Перчик теж дається за смаком. І сіль вже дам. Візьму ложку чисту. Ну от, на цю кількість цього рису дам таку десь, ну, пів столової ложки, а може, а може таку ложечку без верха столову. Ну, ще попробую на сіль і скажу вам, чи я ще додавала солі, чи ні. Отак, все гарно вимішаю. Попробую на сіль і покажу вам, як я буду начиняти. Ну от, рис я гарно вимішала, соли більше я не додавала вже. Всього тут достатньо, і перчику, і соли. І буду начиняти перчик. Фарширувати, начиняти. Перчики у мене таких, от на це все я взяла десь чотирнадцять штук, я считала, да? чотирнадцять. Ну, от буду фарширувати отак. Я його не буду так сильно набивати, ці перчики цим фаршем. Вони ще трошечки там е, рис буде наварюватися, щоб було свободненько так, щоб мав де рис наваритися. Тому що рис не аж наскільки такий проварений дуже. Ну, от так. Я просто його сюди, той рис, кашку цю наклала. Я не набивала його. Бачите, такий великий перчик теж є тут. От. Так легесенько, не, не набиваю сильно. Так потрясу ним, щоб туди донизу було. Ну, так. Бачите, він такий свободно. Свободненький він такий. Отак буду складати.
Вже коли нафарширую, далі покажу. Я вже нафарширувала перчики, бачите, як вийшло в мене. Трошечки залишилося в мене от цього рису, цього начиночки цієї, бачите, трошки забагато я розробила, але не біда. У мене є одна капустина, і я зараз зроблю трошки галушечок ще. Так що забагато трошки рису я взяла. Треба було трошки менше. Ну, я думала, то великі перці. Можна ще перців піти взяти з городу, додати, але не буду. Будуть галушечки ще. От, бачите, я поставила вже їх. Тепер беру кружку, кружечку таку, така кружечка, як ставлю десь так пів ложки столової соли сюди. І сюди наливаю гарячої води. Та рядом гаряча вода у мене. Цю кружечку так, вона десь двісті п'ятдесят міліграм має ця кружечка. Отак її розмішаю з цією солью. Отак. Поставлю сюди лавровий листочок, оцей, що я казала, що я приготувала. Отак. Між ними три штучки. Так і поставлю ці три штучки. І тепер залию цією водою. І подивлюся зараз, чи ще треба мені сюди води. Так, вода має бути десь, так, ще треба. Вода повинна бути десь половина перцю. Не більше. От, пішла десь кружка і, ну, грам десь, може, пішло, міліграм, десь чотириста міліграм, може менше, може більше. Ну, це не значить, що в мене пішло скільки. До половини перцю тільки вода має бути, тільки до половини перцю. Він довго не буде варитися, йому тільки прокипіти. Добре. Я зараз він закипить, я поставлю на маленький вогонь, і він буде до готовності варитися. А я його ставлю ось сюди, рядом, тут вогонь є у мене. Накрию зараз кришечку, він закипить і поставлю на малесенький вогонь. А я тим часом покажу вам, дівчатка, що я буду робити ще заливку для нього. Я поставила ті, що я відбирала дві ложки томатної пасти з цибулькою зажареною. Я сюди додам от сметану оцю, двісті грам тут. двісті грам, двісті міліграм, я не знаю. Так я говорю. От сюди. Це буде на заливочку мені для перцю. Отак. Включу вогонь. І обов'язково сюди дам десь п'ятдесят-сімдесят грам водички до цієї заливочки. Посолю її, для того, щоб сметана Не згордилася, тому що коли купована сметана, я завжди так даю, щоб вона не згордилася. Ну все, зараз я перемішаю, включу найбільше трошки вогонь. Хай закипить, посолю, поперчу цю заливочку трошечки. Небагато, так дрібку соли, трошечки перчику, небагато теж. Отак. І все. Ну і дам водички. Зараз я наберу води. Ну, десь так, грам сімдесят я набрала водички сюди. Всиплю. Знаєте, як ми в селі, все на око. Що треба буде, я ще додам водички. Якщо не треба, то отак. Зараз воно так хвилиночку покипить і все. І заливочка буде готова. Ну все, йду накривати перчик. Далі буду показувати. Ну, от перець прокипів на малесенькому вогні. Ну, десь хвилин двадцять п'ять. Він закипів, тільки я поставила на маленький вогонь, він прокипів хвилин двадцять п'ять на малесенькому. Дивіться, скільки тут ще трошечки води багато зробилося, крім того, що я уляла половину перчика. Цю водичку я зараз зляю, отак під кришечкою закрию і зляю. І залию оцією підливкою, що я зробила. Зараз я зляю воду і покажу далі. Так, воду я зляла вже повністю майже, там на низу трошечки, ну десь так може, чуть-чуть лишилося. І тепер заливаю оцею заливкою перчик. Ну от. Він зараз ще цей перчик десь з цією заливкою хвилин, може п'ять-сім, так, на маленькому вогні прокипить. Бачите, я його трошечки отак зараз зроблю, отак, отак, щоб він став. Ну от. Перчик гарно вже проварився, дивіться, дуже гарненько так все. Ну, отак десь на хвилин п'ять-сім він прокипить. Зараз тільки закипить на великому, я включу на дуже малесенький і він так буде собі, от вже закипів, все, виключаю і далі покажу. Ну, от, дівчатка, пройшло сім хвилин, бачите, вони на такому малесенькому е, перчик вогні кипів. Тепер виключаю вже вогонь. Бачите, який він у мене получився. Видно? Отакий, бачите, скільки там тої заливочки. І без води заливочка. Ну, дехто робить заливочку з водою разом. Я люблю так. Зараз наберу тарілочку і покажу він, вам, який він в тарілочці буде.
Я набрала тарілочку перчику, дівчатка, дивіться, який він в мене получився, бачите? І підливочки так довольно ми любимо, коли багато підливочки у перчику. Отакий получився перчик. От, бачите, отакий, бачите, проварився. От. Бачите, рис усередині такий. От так сьогодні я готувала. Якщо, дівчатка, вам сподобалося, як я готувала сьогодні перчик, готуйте, це дуже смачно. Дякую всім, що хто заходить на мій канал, хто дивиться, хто підписується, за лайки, за ваші гарні побажання і хто робить зауваження. За все, за все вам гарно дякую. Бажаю вам всім миру, добра, всього-всього найкращого. І до зустрічі!